Байден зробив заяву, у якій розніс 100 днів адміністрації президента Трампа. Трамп боїться, що війна в Україні, яку він назвав війною Байдена, стане вже війною самого Трампа. Він зближається з агресоркою РФ і мовчить щодо продовження допомоги Україні. Детальніше у нашому сюжеті. Мене звати Андрій Ганжа, ви на каналі Главред. Підписуйтесь, будьте в курсі всіх подій. 46-й президент США Джо Байден розкритикував роботу адміністрації Трампа за перші майже 100 днів. За його словами, вона завдала шкоди та руйнування, повідомляє CNN. Цитата. «Менш ніж за 100 днів ця нова адміністрація завдала стільки шкоди і стільки руйнувань, що просто захоплює дух, наскільки стрімко все сталося», сказав Байден. Він також звернув увагу на скорочення федеральних службовців. Це, за його словами, спричинило проблеми в роботі сайту управління соцзабезпечення і не дало людям увійти в акаунти. Байден наголосив на потребі захистити програму соцзабезпечення. Саме демократи проводять акції проти її можливого скорочення. Це був перший публічний виступ Байдена після завершення його каденції в січні. Головна тема – соцзабезпечення. Про Україну він не згадував. Нагадаємо, за перші майже 100 днів президентства Трампа його команда не запропонувала реальних кроків для завершення війни Росії проти України. Сам Трамп звинуватив у війні не лише Путіна, а й Зеленського та Байдена. На думку Трампа, серед винуватців війни начебто не лише Путін. Цитата. «Скажімо, Путін номер один. Байден, який не мав жодного уявлення про те, що він робить, номер два. І Зеленський. І все, що я можу зробити, це спробувати зупинити це. Я хочу зупинити вбивство. Я думаю, що в цьому плані ми добре справляємося. Думаю, дуже скоро у вас будуть дуже хороші пропозиції», сказав Трамп. Журналісти The Economist вважають, війна, яку Трамп назвав, цитую, війною Байдена, може стати війною Трампа. У статті зазначено, шансів завершити війну у Трампа все менше. Він хоче досягти перемир'я в перші 100 днів, які закінчуються вже цього місяця. Він непокоїться, що війна перейде до нього. Видання пише, що Трамп поблажливо ставиться до Росії, а до України навпаки. Хоча Трамп і продовжив санкції Байдена проти Росії, нових він не запровадив. Крім того, США і Росія зближуються дипломатично. 10 квітня їхні чиновники зустрілися в Стамбулі, щоб обговорити роботу посольств. Також країни обміняли полонених. Трамп тим часом шкодить Україні. У березні він призупиняв постачання зброї та розвідданих, запровадив мита проти України на 10%.
А проти Росії мит не запроваджував. Також, як пише The Economist, Трамп не говорить про додаткову військову допомогу, хоча запаси, схвалені Байденом, скоро вичерпаються. Серед інших прикладів – виведення американських військ і техніки з Жешува, ключового пункту в Польщі. А 11 квітня міністр оборони США був на зустрічі «Рамштайн» лише онлайн. Попри це, європейці посилюють підтримку України. Але, за словами дипломатів в Вашингтоні, помічники Трампа вважають, що Європа надто активно цим займається. Європейці хочуть показати Трампу, що беруть на себе частину тягаря безпеки, щоб зберегти підтримку США. Колишній радник Ради нацбезпеки США Девід Шимер вважає, часу гаяти не можна. Європі слід ділитися зброєю з Україною, фінансувати її оборонку і домовлятися з Трампом про купівлю американської ППО і використовувати заморожені російські активи. Росія налаштована продовжувати війну, а Америка, здається, хоче відступити. Україні доведеться боротися далі, каже Шимер. Цитата. Настав час для європейців посилити свою допомогу Україні, щоб Україна мала підтримку, необхідну для захисту і щоб підштовхнути Путіна до змістовних перемовин, підкреслив він.